Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже дванадцяте відео з циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін в моєму портфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінгу залишилося всього сто двадцять один день. На сайті Криптобульбашок найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Optimism, Sei, Near та Rose. До речі, це перший раз, коли всі монети є в моєму портфелі. Індекс страху і жадібності на рівні сімдесят. Індикатор альткоін сезону на рівні п'ятдесят п'ять. Виріс на два пункти за тиждень, багато з альткоїнів показали гарний результат. Це ще не альткоін сезон, але вже і не біткоін сезон також. Середня позиція по індексу. На діаграмі можете побачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж біткоін, а які гіршу. І можливо буде доцільно звернути увагу на ті монети, які поки що програють біткоїну. Переходимо до графіка біткоїна. За цей тиждень ситуація майже не змінилася. Мої думки наступні. Зараз індикатори, які я використовую, вказують на ріст. Да й новосний фон також поки що позитивний. Всі очікують прийняття спотового біткоін і ті еф до десятого січня. Тому, думаю, до цієї дати ми виростемо до сорока восьми тисяч. Потім можемо сформувати потрійну дивергенцію на ем ей сі ді, і якщо в найближчі тижні після прийняття і ті еф не побачимо якогось стрімкого росту, або якщо його взагалі відкладуть, то може наступити розчарування і ми все ж таки отримаємо більш-менш сильну корекцію. До халвінгу, на мою думку, ми все ж повинні побачити ще одну значну корекцію ціни. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися десятьох різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом біткоїна все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Всі монети на сьогодні купував на початку тижня, про що писав в телеграм-групі. Нових монет я на цьому тижні не докуповував, та й, мабуть, найближчий час вже не буду купувати. Буду працювати з тими, що вже є в портфелі. Отже, перша зміна з портфелем: я забрав вкладені кошти з монети Оптимізм і залишив тільки безкоштовні монети. За своєю стратегією я забираю вкладені кошти при рості монет два рази. Так я планую діяти приблизно до березня. Потім вже не буду забирати вкладені кошти, а буду чекати на повноцінний булран. Друга зміна з портфелем: я на десять доларів докупив монети Atom, Solana та Near. Ці покупки я буду проводити регулярно щотижня в рамках свого проєкту про стейкінг середовища Ledger Live. Хоч монета Near і показувала ріст два рази, але ці три монети я фіксувати до дві тисячі двадцять п'ятого року не планую. Вони будуть працювати в стейкінгу. Також буду фіксувати їх в таблиці, але вони не входять до щотижневого докупу і детально ці монети аналізувати не будемо. Я буду їх докуповувати за стратегією ді сі ей протягом року. Якщо ви ще не бачили відео про дану стратегію, раджу обов'язково подивитися, особливо новачкам. Отже, в рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував сім монет.
Перша монета Оптимізм. Я купував її на початку тижня, а вчора вже забрав вкладені кошти, бо вона показала ріст два рази від моєї середньої ціни покупки. Тому аналізувати дану монету сьогодні вже не будемо. Всього в неї було проінвестовано вісімдесят доларів, які я і забрав, залишивши тільки двадцять шість безкоштовних монет. Друга монета Matic. Проінвестовано шістдесят доларів, просадка три відсотки. Дану монету я купував два рази. Спочатку на десять доларів разом з усіма покупками, а потім ще докуповано на тридцять доларів пізніше. Вирішив збільшити об'єм даної монети, поки вона ще не показала значного росту. Третя монета Arbitrum, проінвестовано вісімдесят доларів, прибуток тридцять відсотків. Четверта монета ем ен те, проінвестовано п'ятдесят доларів, прибуток три відсотки. П'ята монета джі ар ті, проінвестовано сімдесят доларів, прибуток тридцять відсотків. Шоста монета Uni, проінвестовано п'ятдесят доларів, прибуток сімнадцять відсотків. І остання монета на сьогодні це BEAM, проінвестовано п'ятдесят доларів, просадка один відсоток. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах. А ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційні сайти виробників холодних криптогаманців та офіційного реселера ключів безпеки ю бі кей в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. А зараз давайте коротко розглянемо графіки обраних монет для покупок. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Всі основні зони по монетах будуть відмічені на графіках. Отже, перша монета Matic. Ситуація по даній монеті за тиждень майже не змінилася. Від попереднього піку монета в просадці на сімдесят один відсоток. Від свого дна дві тисячі двадцять другого року відросла вже на сто шістдесят три відсотки. Основні зони супротиву знаходяться на дев'яносто сім центах, долар вісімнадцять центів та долар п'ятдесят п'ять центів. Наступний графік монета Arbitrum. Монета нова, за цей тиждень показала гарний ріст. Від свого дна відросла на сімдесят один відсоток. За цей тиждень пробила свій супротив на долар тридцять один цент. Зараз основні зони супротиву знаходяться на долар сорок шість центів та долар сімдесят центів. Наступний графік монета ем ен те. Також нова монета від свого дна відросла вже на майже вісімдесят три відсотки. Зараз основний супротив знаходиться на шістдесяти п'яти центах. Наступний графік монета джі ар ті знаходиться в тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на дев'яносто чотири відсотки. Від свого дна дві тисячі двадцять другого року відросла вже на двісті двадцять п'ять відсотків. Наступний графік монета Uni. Графік схожий на монету джі ар ті, також знаходиться в тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на вісімдесят сім відсотків, від свого дна відросла на вісімдесят один відсоток. І останній графік на сьогодні монета BEAM. Монета нова, з графіка важко поки що щось говорити. Найближчий супротив знаходиться на двох доларах сімдесяти центах.
А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані монети. Перша монета буде Arbitrum. Купляти будемо по маркету на десять доларів. Друга монета Matic, також беремо по маркету. Третя монета M N T. Дана монета купувалася на біржі Bybit. Четверта монета G R T, п'ята монета Uni і остання монета BEAM. Дана монета також купувалася на біржі Bybit. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці, вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Інвестиція в монету Arbitrum збільшиться до дев'яноста доларів. Інвестиція в монету Matic збільшиться до ста доларів. Інвестиція в монету M N T збільшиться до шістдесяти доларів. Інвестиція в монету G R T збільшиться до вісімдесяти доларів. Інвестиція в монету Uni збільшиться до шістдесяти доларів. І інвестиція в монету BEAM збільшиться також до шістдесяти доларів. Давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Як бачите, за цей тиждень портфель знову знаходиться у плюсі. Минулого тижня було плюс п'ять цілих двадцять дев'ять сотих відсотка, а зараз плюс одинадцять цілих три десятих відсотка. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат портфелі за цей тиждень. топ п'ять монет це Оптимізм плюс п'ятдесят один відсоток, Sei плюс п'ятдесят відсотків, N I R плюс сорок два відсотки, Rose плюс тридцять два відсотки та Solana плюс двадцять сім відсотків. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.